Друзі, вітаю всіх, хто приєднався, всіх, хто не дивився моє сьогоднішнє попереднє відео. Я на городі, але, як я казала, відразу не пішла на город, тому що пустився такий дощ, що просто нереально було йти на город. На городі мокро. Вийшла в другій справі, але бачу, що так пройтися можна. Відкрила свій парничок, подивіться, яка гарна цибулька. Дуже гарна. І дивіться, яка рання капусточка. Вже головка тверденька, ті трошки м'якші, але вже така, що якщо треба, то можна зривати. Тут агресор у нас теж гарненький, і ви знаєте, поки білокрилки наче немає. І не знаю, у мене таке сумління, не знаю, що мені робити. Чи накривати, чи не накривати. Для капусти, звичайно, краще було б накрити. Думаю, може накрити тільки цю частину, де капуста, тому що для цибулі вже тісно. Вона тут, бачите, ну, отут, де по краях, вона вся мнеться, їй нема куди рости. Тому порекомендуйте, хто може має досвід вирощування цибулі порей, що мені далі робити. Ну, тут, звичайно, ця капуста, їй вже нічого не страшно, вона вже сформувалася, там навіть якщо неділю вона поросте, вже білокрилка їй не страшна. А для цієї, звичайно, що не бажано. Ну, не знаю. Жду ваших рекомендацій. Так, все гарненьке після дощика, буде роботи посапати, є що. Такі лілійки у нас, чорнобривчики, все гарне. Зараз хочу полити в парнику. Ще, хотіла ж показати, дивіться, розсада яка. Це просто супер. Це та, що я висадила з коробочок в ґрунт. Я говорила, неділька півтори і вона буде суперова. Так що, я не знаю, якби ще висадити те, що мені треба, а те можна було б завтра на базар взяти. Ну, не знаю. Хмарки ходять, а чи буде що, чи не буде. І я вже щось собі друге напланувала, ну не знаю. Зараз побачу. А в парничку треба полити, ніяк тут не приберу з-під ніг. Ой. Огірочки ростуть, але треба поливати, їм же ж водичка треба, бачите? Ну, тут не знаю, бачите, пустоцвіти треба обібрати теж пустоцвіти. Тут пустоцвіти. Тут теж пустоцвіти. Ні.
Ні, пустоцвіт. Ну, це Маша, то тут є, бачите, ні одного пустоцвіта немає. Цей тут один, а то решта пустоцвіти. І цей наш знаменитий, є огірочки, але бачите, чи вологи йому не вистачає, щось треба поливати. Теж куча пустоцвіта. Так що зараз буду поливати, а потім побачимо, щось буду далі робити. Ну і все-таки, перш ніж поливати, все-таки вирішила тут трошки поприбирати ці плівки. Тільки позбираю, вітер подув, воно по всьому парнику, то зібрала їх та й вже і більш-менш порядок. Так що починаємо поливати. Ой. Ось спала наша лієчка. Розприскувач. Будемо так поливати. Полию гарненько огірки, але і перчик любить водичку, все любить. Ну, в першу чергу огірки, бо не дуже багато води, треба набирати воду. Я не набрала. Там трохи є, скільки вистачить. Головне огірки. Ну, от огірочки полила повністю все, всю грядочку. Перчики під рослинки полила, поприбирала пустоцвіти, вуса, поправляла ці, зацепила. Ну і так все добре. Йдемо працювати далі. І все-таки вирішила висадити помідори. Тут таке суне, а звідти сонце світить. Ну, побачимо. Думаю, що встигну. Почала садити, пустився дощ. Втекла в парник, але я думаю, хмарка пройде, і я досаджу. Ну от, вже й сонечко світить. Ну, там хмари є. Висадила, друзі, тут два рядочка Джекпот, потім два рядочка Ріо Гранде, потім два рядочка Катюші ще висадила. І ще ось Джекпот, ой, забула. Ріо Гранде, ні, Ріо Гранде це забула. І хочу показати вам ось, бачите, яка рослинка міцна, вже пасинки пускає. Так що досаджую, зараз в мене там ще фітороустойчивий, фітофтороустойчивий посажу десь. І, мабуть, мені вистачить.
Згадала, то джекпот, а це бобкат. Ось так, друзі, капуста прибереться, а помідорки будуть рости. Ну, тут, здається, теж ранні, ну, я думаю, все буде добре. Будуть і помідорки, буде капусточка. Ну от, тут коло чорної абрикоси 8 штук посадила, вибрала краще, а там ще лишилося. Продавати покамість вони невеличкі. Я ще зараз, мабуть, ці закопаю теж, бо там вони слабенькі. О. А там, може, ще місце десь вивільниться, ще перець лишився. Ну, не знаю, мені скільки перця не треба, і на продаж він страшненький. А тут, ось, бачите, цей лишився. Це фітофтороустойчивий. То, мабуть, зараз теж викопаю десь ямку, прикопаю його, щоб він швидше пішов рости. От і все. Тут викопала лілії та й посадила. Хай собі ростуть. Ще хочу зробити таку роботу. У мене ось лобелія. Тут вона вже поперепліталась ну, в такому стані, що це просто кошмар. Приготувала горшки, на дворі дощ. Іде, йде, то перестає, то знову йде. Тому тут під навісом заховалась, хочу зараз висадити, бо пропадуть. Висадила. Вони зараз, звичайно, страшненькі, але недільку-дві воно все розростеться і буде дуже гарно. Поставила їх зразу тут під відкрите небо, як сказати, щоб поливалося і дощиком, і все. Дощика вже якби забагато. Думала вам показати це все так, не так стисло, але завдяки цій погоді вийшло все по-бистрому. Так що дякую всім, хто додивився, дякую за підписки, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Пока.